Доброго дня! Сьогодні в нас заняття з малювання. Восени дні стають коротшими, а ночі довшими. Сонце піднімається вже не так високо, як літом, тому його промені менше прогрівають землю. Температура повітря змінюється. Стає прохолодно. А разом з прохолодою осінь приносить з собою дощі. Дощик не страшний дитині, не сидиться їй в хатині. На велосипедику гасає, парасольку в руці тримає. Так, саме дощик ми й будемо сьогодні з вами малювати. Нам знадобиться пензлик, вода, аркуш паперу, синя та біла фарба або блакитна.